Всім привіт! Ми журналісти «Голосу студентської свободи» і з вами програма «А чи знає депутат?». У третьому випуску програми «А чи знаєш» народний депутат від фракції «Відродження» Андрій Шевко не зміг відповісти на питання, коли закінчилася Друга світова війна. І тому сьогодні ми завітали до міської ради, щоб дізнатися, чи знають наші місцеві депутати, коли почалася та закінчилась Друга світова війна. Якщо депутат відповідає правильно, то він отримує прапорець, а якщо неправильно, то історичну довідку. Пішли, ми дізнаємося, хто відповість правильно. Добрий день, вибачте, у нас до вас запитання.
Не, мы бежим, бежим, бежим. Дима, потом уже.
Добрий день, вибачте, у нас до вас запитання. У нас запитання до вас. Ви знаєте, коли закінчилася Друга світова війна?
Забыли. Вообще забыли, что это такое.
Вибачте, у нас до вас запитання є. Можете відповісти, будь ласка?
Не можу.
Чого?
Спішу.
Ну, пару хвилин.
Дякую, шановна, але
Которые воевали. Поэтому путь
Давайте він на питання відповісте.
Ні, ну не зараз. А що там?
Давайте зараз два питання і все. Ну, коли почалася Друга світова війна?
тридцать девятого.
А число і місяць?
двадцать второго июля. Не, это, это у нас на Украине. двадцать второго июля. Да? В сентябре. первого сентября, тридцать девятого.
Да. А закінчилася?
Закінчилася в сорок пятом.
А число?
девятое мая.
А якщо подумати краще?
В апреле. Не знаю, сорок пятый год.
Добре, дякуємо. Візьміть листівочку, почитайте, коли вона закінчилася.
Добре, дякую.
Дякуємо вам. Вибачте, у нас до вас є запитання. Ви знаєте, коли почалася Друга світова війна? В тридцять дев'ятому році. А коли вона закінчилася? Не треба мені Добре, вибачте. Добрий день. Вибачте, у нас до вас є запитання. Добрий день, вибачте, у нас до вас є питання. Чому?
Ручки не носимо, ага, я так не бачу.
Добрий день. Добре. Вибачте, а у нас до вас запитання. Можете відповісти? Добрий день, у вас до вас, до вас є запитання. Можете відповісти? А, коли почалася Друга світова війна?
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А коли вона закінчилася?
другого вересня сорок п'ятого.
Дякуємо вам. Ви правильно відповіли, це вам прапорець.
Спасибо.
Добрий день. Вибачте, але у вас до вас є запитання.
Ким, давай вопросы потом, мне проект решения про мораторий на поднятие цен надо.
Да, а потім вже сюди ж будете повертатися.
Давай или в процессе сессии, или после нее.
Добрий день. Вибачте, у нас до вас є питання.
Яке?
А коли почалася Друга світова війна?
Ой, в тисяча тридцять дев'ятому году.
А число яке?
А, не пам'ятаю. <laughs> Ну, тридцять дев'ятого.
А коли вона закінчилася, ви знаєте?
Ну, восьмого травня сорок п'ятого року.
А, це в Радянському Союзі закінчилося, а в світі?
В Радянському Союзі, да. Ой, опять не пам'ятаю.
Давайте ми вам дамо листівочку, і ви почитаєте, коли вона закінчилася.
Я все пам'ятала.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, вибачте, до вас є запитання. Ви знаєте, коли почалася Друга світова війна?
Я все знаю, но я спешу на сессию.